Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно обговоримо ситуацію, що нині складається на фронтах. Звісно, що ситуація в Авдіївці, вона в фокусі нашої уваги продовжує знаходитися, і хотілося б дізнатися з приводу тієї ситуації, яка нині складається на інших ключових напрямках війни.
О, Авдіївка, ну, про це говорять дуже багато, і, в принципі, ми говорили про це неодноразово. Ми розуміємо, що є певні а, позиції, певні межі, за якими оборона Авдіївки, незважаючи на її виключну важливість, вона просто втрачає сенс. Тобто, коли ми в'язуємося у вуличні бої, то говорити про ефективність оборонної операції дуже-дуже складно. Немає тих умов на сьогоднішній день, що ми маємо насмерть стояти в Авдіївці. В принципі, ми про це говорили багато. Незважаючи, підкреслюю, на те, що так, Авдіївка є виключно важливим пунктом на лінії фронту. Значно ускладнюється ситуація із забезпеченням. Противник накопичує бойові підрозділи і свою живу силу в міській забудові. Тобто він повторює тактику, яку він успішно застосовував ще під час Бахмутської операції. І я розумію, що, знаєте, є поняття медійної важливості або інформаційної можливості, є поняття військової доцільності. Так от, я з точки зору військової доцільності, ну, можу прийняти думку про те, знов-таки, ми не знаходимося там, ми не бачимо дійсно ситуацію на місцях, але ми можемо робити певні припущення про те, що, можливо, треба прийняти непопулярне рішення щодо перегрупування наших військ на інших позиціях. А що стосується інших напрямків, то ми зараз спостерігаємо певну активізацію противника на Куп'янському напрямку, де він намагається просуватися в районі Сіньківки і в районі Табаївки. Сіньківка – це найкоротша дорога до дирекція до Куп'янська і Куп'янського вузлового. Табаївка – це на півдні, трошки на північний захід від Крохмального, де противник намагається вздовж траси все ж таки так само просунутися далі на Куп'янськ. І бої, активні бої продовжуються, власне, вздовж всієї лінії фронту. Противник так само активізувався останнім часом в районі Новомихайлівки, де він проводить такі активні дії, і ці дії є абсолютно очевидними за своїм значенням. Вони намагаються просунутися якомога далі на захід, для того, щоб створити таке певне нависання над Вугледарським районом оборони України. Також пам'ятаємо, що Вугледар – це символ стійкості наших сил оборони, де вже кілька разів росіяни зазнавали нищівної поразки.
А на півдні бої продовжуються, на Бердянському напрямку, як ми звикли говорити, особливих змін нема, там ведеться позиційна війна, бойові дії такого обмеженого характеру, більш активні дії спостерігаються у районі Роботинського виступу. Ну і, безумовно, ми вже традиційно згадуємо бойові дії, які точаться на лівому березі Дніпра, де наші невеликі за чисельністю підрозділи морської піхоти та інших підрозділів Сил оборони України утримують позиції в полосі вздовж лівого берега. Ну і всі згадують район Кринок, де йде така собі штовханина. То росіяни, накопичивши сили, намагаються просунутися там, то ми, зібравши наші ресурси, намагаємося відтіснити росіян. Тобто там боротьба продовжується, і загалом ми говоримо про ситуацію такої динамічної оборони і динамічного намагання росіян у звичному для них форматі просуватися вперед. Наскільки це довго буде тривати, сказати дуже важко, тому що, в принципі, для росіян не існує такого обмеження, як допустимий рівень втрат, і вони будуть рухатися вперед настільки, наскільки ми дозволимо їм, настільки, наскільки наші засоби оборони будуть спроможні зупиняти росіяни, завдавати їм ураження.
Ну а тим часом масштабний вибух біля російської Іжевська стався на полігоні заводу, який виробляє ракетні двигуни. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Рядові технічні роботи, так прокоментували вибух у російському ем че ес, ну ми таки подумали. Чи то шалений е, дрончик туди залетів, чи то успішно партизани попрацювали, можливо, якісь є інші версії.
Ну, ви знаєте, а чому не, не допустити версію криворукості, традиційної криворукості самих росіян? А, ну, я можу, знаєте, зробити ще таку, таке допущення, що це є результатом того інфраструктурного колапсу, тої кризи, яка зараз все більше і більше спостерігається на території Російської Федерації. Тобто ми розуміємо, що санкції діють з дві тисячі чотирнадцятого року і, власне, таких прикрих подій для росіян буде все більше і більше. І не дронами єдиними сильна коаліція. Ми розуміємо, що кумулятивний ефект санкцій зараз починає діяти якраз через десять років після того, як вони були введені. Ресурси Росії вичерпуються, і Воткінський завод може бути одним з прикладів того, наскільки серйозною є ця проблема для росіян на сьогоднішній день.
Воткінський завод є ключовим, ключовим підприємством о, ядерних сил Росії.
Ну, тим більше, ви знаєте, завжди, коли нас лякають в черговий раз е, загрозою застосування ядерної зброї, я кажу, ну, Росія країна, яка ніколи не тестувала ядерну зброю, і, вибачте, практично вони не мають поняття, що вони мають справу, наскільки вона, ця зброя є ефективною.
Це дуже небезпечна ситуація, але ситуація контрольована. І, скажімо, люба аварія на таких підприємствах штибу Воткінського заводу – це серйозна ситуація. Я маю надію, що ми почуємо офіційне повідомлення, що там відбулося. Ну, звісно, ми не можемо, спостерігаючи через засоби масової інформації, через соціальні мережі, які то був вибух, припустити, що це були технічні роботи. Такі, можливо, вони фільм знімали якийсь, хто їх знає, ми ж не знаємо, що у них в голові. Тоді такий вибух цілком ймовірний. Решту побачимо, але я волів би бачити більше і більше таких повідомлень на всій території Російської Федерації.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Побільше нам усім таких от Іжевськ, іжевських ситуацій. Дякую вам і дякую нашим глядачам. На все добре і бережіть себе.